Всім привіт! Мене звати Наталія і я менеджер з продажу компанії My Happy Pet. Наша компанія є постачальником кормів португальської торгівельної марки happyone. Головна перевага наших кормів в тому, що вони складаються тільки з натуральних інгредієнтів. Так як в мене у самої є киця, ось вона така чудова, звати її Клео, їй 11 років. Тож я вирішила спробувати для неї корм happyone беззерновий, ось він такий чудова упаковочка, для літніх котів. Давайте з вами дивитися, чи буде смакувати. Але попереджаю, що вона в мене дуже вередлива. Тож давайте дивитися, чи буде смакувати. Дивіться, яке зручне упакування. Відкривається за допомогою клапана. Справді дуже, дуже зручно. Справді дуже зручно. Тож давайте дивитися та насипати. Так, давайте з вами подивимося на самі гранулки. Так, гранули в нас середньої жирності. Дуже приємним запахом. Ну, давайте насипати мої киті. Як ви вже побачили, моїй Клео наш корм happyone сподобався дуже. Тож раджу і вам спробувати для своїх улюбленців. В нашому випадку це був беззерновий корм happyone для літніх котів. Всім гарного дня, пока-пока, до зустрічі!